Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душі істини, іже везде єси і вся ісполняяй, Сокровище благих жизни Подателю, прииди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посети і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і расточатся врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящии Його, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляющого, от смерти ізбавляющого, ісціли рабов Твоїх, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Лесю, Олександра, Михайла, Галину, Світлану, Інну, Вікторію, Лідію, отця Стефана, Володимира, Єлизавету, Анну, Олега, Марію, Михайла, Злату, Марка, Тетяну, Богдана, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Єлизавету, Софію, отця Степана, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Богдана, Світлану, Зінаїду, Олега, Тетяну, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Ярослава, Галину, Володимира, Оксану, Тетяну, Романа, Анастасію, Софію, Ганну, Василя, Софію, Анастасію, Катерину, Максима, Злату, Юрія, Еліну, Кароліну, Івана, Людмилу, Артема, Павла, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Давида, Захарія, Андрія, Назарія, Мирославу, Давида, Володимира, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Ольгу, Юрія, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, Марію, отця Стефана, отця Степана, воїна Михайла, Оксану, Софію, Анну, отця Степана, Марію, Володимира, Михайла, Тараса, Андрія, Надію, Романа, Артура, Юрій, воїна Юрія, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Юрія, Нелю, Владу, Катерину, Галину, Віталія, Світлану, Владислава, Аліну, Петра, Соломію, Василину, В'ячеслава, Олександра, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Дар'ю, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Ігоря, Ганну, Богдана, Наталію, Івана, Софію, Анатолія, Світлану, Зиновія, Ігоря, Ларису, Наталію, Мар'яну, Ганну, Івана, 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 Орисю, Анатолія, Анатолія, Захара, Кирила, Настю, Ірину, Романа, Романа, Ольгу, Олега, Світлану, Надію, Анну, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Ганну, Марію, Юлія, Тетяну, Олега, Ольгу, воїна Павла, Наталію, Іванну, Івана, Марію, Юрія, Марію, Івана, Каріну, Оксану, Наталію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Наталію, Галину, Петра, Юрія, Наталію, Орисю, Наталію, Петра, Ольгу, Ярослава, Лесю, Ярослава, Тараса, Олега, Анатолія, Лесю, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ольгу, Богдана, Анну, Марію, Іванну, Стефанію, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Ігоря, Вероніку, Ірину, Тетяну, Тетяну, Марту, Володимира, Ірину, Ольгу, Зіновія, Галину, Стефанію, воїна Сергія, Калину, Лідію, Олену, Віталія, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Лену, Максима, Марту, Олександру, Дам'яна, Мар'яну, Лева, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Ярославу, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Дмитрія, Макарія, Юлію, Юлію, Максима, Назара, Андрія, Ірину, Оксану, Наталію, Мирославу, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Зоряну, Галину, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Світлану, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Світлану, Марину, Володимира, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Миколая, Софію, Ольяну, Івану, Марію, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Назара, Галину, Йосифа, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Ольгу, Ірину, і рабів Божих, Надію, Івана, і рабів Божих, Євгена, Ірину, Мілану, Злату, Зою, Анатолія, Назарія, Ігоря, Василя, Ростислава, Олега, Оксану, протоієрея Стефана, Анну, Оксану, Андрія, Тетяну, Віктора, Світлану, Романію, Ярослава, Анну, Валерію, Альону, Лену, Дарину, Людмилу, Анатолія, Олександра, Нелю, Юлію, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Тараса, Ірину, Ганну, Ірину, Василя, Дениса, Аделіну, Андреса, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, Артема, Максима, Івана, Злату, Еліну, Юрія, Марка, Тимофія і рабів Божих, Олега, Ірину, Емілію, Аделіну, Анастасію, Миколая, Богдана, Федота, Олексія, Ганну, Марію, Ульяну, Мар'яну, Юрія, Каріну, Симона, Марка, Анну, Вероніку, Юрія, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Марію, Віктора, Ігоря, Руслану, Оксану, Віталія, Назара, Іванку, І рабів Божих, отця Стефана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Назара, Тетяну, Андрія, Віктора, Богдана, Ярослава, Романа, Наталію, Данну, Роберта, Ольгу, Данила, Петра, Ларису, Івана, Аллу, Варвару, Адама, Андрія, Марію, Соломію, Андріана, Анну, Тараса, Наталію, Ірину, Соломію, Андріана, Анну, Тараса, Наталію, Ірину, Віталія, Віктора, Марію, Юрія, Оксану, Валерія, Оксану, Павла, Андрія, Дар'ю, Ірину, Юлію, отця Стефана, Андрія, Світлану і рабів Божих Юрія, Ростислава, Петра, Олену, Анастасію, Назара, Степана, Діану, Стефанію, Тетяну, Юрія, Мирославу, Марію, Стефанію, Меланію, Мілану, Миколая, Юлію, Максима, Юрія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарію, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Назара, Тетяну, Андрія, Віктора, Богдана, Ярославу, Романа, Наталію, Дану, Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ярослава, Ігоря, Олега, Галину, Вероніку, Лілію, Данила, Богдана, Володимира, Надію, Ярослава, Миколая, Ірину, Андрія, Олену, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Андрія і рабів Божих Любу, Романа, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла і рабів Божих Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану, от тілесних, душевних немощі оживотвори їх благодаттю Христа Твоєго, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Креста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителей безсребреників Космі, Дем'яна, Кири, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Міляни, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу возсилаєм, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Ще і ще з умиленням сердець наших до святого пророка Ілії помолимось, щоб Господь Бог післав рясні дощі на землю нашу. Господи, помилуй. Господи Боже Вседержителю, возводяй облаки от послідніх землі, молній дощ сотворив, ізводяй вітри от сокровищ своїх, призивай воду морськую і проливай на лице все землі. Тебе молимося, і Тебе милися дієм, і сповідуючи гріхи наші, от Тебе багатої милості просяще. Заповіж облаком, еже одождити дощ ушедри вся земна Твоя. Милосердися на старці, і юни, на младенці, і суші соси, і на раби Твоя, і на рабині, сини і дщері, і на вся скоти землі. Да ізведе нам хліб снідь і злак скотом. Прийми молення всіх людях Твоїх, і не отрини воздихання убогих, ніже ярості Твоєї обличиши нас, і жажду люди Твоє всіх, бо очі на Тя уповають прияти Тебе пищу во благоврем'я. На Тя надіємося, і разве Тебе іного не віме, о Тебе багато милості ожидаєм. Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею. Навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім. І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики Свої, даде їм власть на дусіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус, заповіда їм, глаголя: На путь язик не йдіте, во град самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте, глаголюще, яко приближися Царствіє Небесне, болящия исцеляйте, прокаженныя очищайте, мертвыя воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.